Зі старшим солдатом Захарієм Легкодухом прощалися на Алеї Слави центрального кладовища в Чернівцях. Солдат Василь Лаба долучився до ЗСУ у лютому 2022 року. Військовий загинув 21 жовтня у віці 54 років. Сержанта Олексія Андрієва з 29 листопада 2023 року вважали зниклим безвісти на Донеччині. У той день він брав участь у бою. Тіло військового нещодавно повернули у межах обміну. Бійцю було 50 років. Він родом з Маріуполя, де працював оператором на місцевих телеканалах. У 2017 році переїхав до Чернівців. Старший солдат Ілля Стоматов загинув 26 жовтня під час штурмових дій противника поблизу Пречистівки Донецької області. Бійцю було 20 років. Старший солдат Сергій Ушицький був командиром стрілецького відділення. До ЗСУ чоловіка призвали навесні 2023 року. Він виконував завдання у Лимані, Часовому Яру та Куп'янську. Військовий загинув 29 жовтня під час виконання бойового завдання. Йому було 37 років. Іван Адамко служив у гірсько-штурмовій бригаді. Військовий загинув 17 лютого 2023 року внаслідок російського штурму у районі Білогорівки, що на Донеччині. Бійцеві було 36 років. Солдат Віталій Буряк був стрільцем-помічником гранатометника. Військовий родом із села Галицинівки Покровського району, яке нині окуповане. Мати бійця переїхала у Хотин, а чоловік певний час залишався на Донеччині. Цьогоріч у вересні Буряк долучився до ЗСУ. Він загинув 30 жовтня під час виконання бойового завдання у Покровському районі. Йому було 29 років. Старший солдат Олексій Палій загинув 3 листопада внаслідок артилерійського обстрілу у районі Часового Яру на Донеччині. Йому було 39 років. Солдат Віктор Шкробанець загинув 2 листопада у Покровському районі на Донеччині. Військовому було 42 роки. Із солдатом Павлом Бабичем прощалися на центральному кладовищі в Чернівцях. Тарас Красовський був командиром роти, до якої входило 150 людей. Від початку вторгнення служив на Запорізькому напрямку, де і загинув у вересні 2022 року. Понад 2 роки бійця вважали зниклим безвісти. Йому було 38 років. Олексій Березка через повномасштабне вторгнення вимушено переселився на Буковину і проживав у лікарні в Топорівцях. Солдат загинув під час виконання бойового завдання. Солдат Андрій Гнатюк служив оператором відділення радіоелектронної розвідки. Військовий загинув 7 листопада. Йому був 31 рік.
Сержант Андрій Пустовалов служив в одному із спецпідрозділів ЗСУ. Він загинув внаслідок поранення, яке отримав під час виконання бойового завдання у Курській області. Бійцю було 30 років. Солдат Анатолій Бужак був стрільцем-снайпером. Він загинув 19 листопада 2023 року під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Військовому було 47 років. Старший лейтенант Любомир Ляльчук понад 2 роки служив у 36-й бригаді морської піхоти. Він воював у Кринках, відбивав наступ на Харків та виконував завдання на Курщині, де і загинув. Щоб повернути його тіло, побратими повернулися на вже підконтрольну РФ територію села Дар'їно. Військовому було 49 років. Сержант Олександр Куций загинув у віці 42 років. Молодший сержант Ростислав Антонюк був військовим медиком. Він загинув у жовтні 2023 року у віці 26 років. Молодший сержант Давид Плєшка помер 13 листопада у госпіталі від поранень, які отримав на Покровському напрямку. Військовому було 22 роки. Солдат Ігор Бойчак був водієм відділення підвозу боєприпасів самохідного артилерійського взводу. Військовий загинув 6 листопада на Харківщині у віці 44 років. Солдат Мирослав Матейчук був стрільцем-снайпером. Військовий загинув під час виконання бойового завдання у Курській області. Дмитро Попадюк загинув 13 листопада у Куп'янському районі на Харківщині. Бійцеві було 30 років. Солдат Іван Теклян загинув 6 листопада у Курській області. Військовому був 51 рік. Солдат Іван Мар'янчук загинув 12 листопада у Курській області. Солдат Степан Костенюк загинув 12 листопада у Бахмутському районі Донецької області. Йому було 25 років. Старший солдат Роман Жанський загинув 14 листопада. Йому було 45 років. Солдат Василь Олексюк служив у 93-му батальйоні 107-ї бригади ТРО. З військовим прощалися у селі Лопушна. Солдат Ігор Лакуста був учасником АТО і служив у 68-й окремій єгерській бригаді ЗСУ. Він загинув цьогоріч 7 квітня у Покровському районі Донецької області. До 14 листопада вважався зниклим безвісти. Бійцеві було 45 років. Із солдатом Олександром Ротарем прощалися на центральному кладовищі Чернівців. Солдат Іван Лунев з 28 вересня вважався зниклим безвісти. Йому було 24 роки.
Старший солдат Дмитро Твардовський загинув 21 листопада на Донеччині внаслідок російського обстрілу. Військовому було 45 років. Солдат Іван Гудишевський загинув 22 листопада у віці 29 років. З матросом Андрієм Мельником прощалися на центральному кладовищі Чернівців. Солдат Дмитро Кузьмін загинув 23 листопада в районі Білогорівки на Луганщині. Військовому було 29 років.